Доброго дня, діти! Осіння пора зараз проходить. Різна осіння погода буває, то гарна і тепла, то вітряна і дощова. Осінній дощик нагадує нам про гарну музику, як крапельки капають. Кап-кап-кап. І коли ми гуляємо під осіннім дощиком з парасолькою. Діти, а давайте послухаємо уважно чудову гарну музику про осінній дощик грузинського композитора Мераба Олексійовича Парцхаладзе, який написав чудовий музичний твір, який так і називається «Осінній дощик». Ця музика буде звучати на чудовому музичному клавішному інструменті, який називається фортепіано. Уважно дивіться і слухайте музику. Тепер починаємо. Діти, ви уважно слухали музику? Яка була музика? Спокійна чи швидка? Так, вірно. Музика була спокійна, плавна та мелодична, як дощова осіння погода, яка теж чудова. Молодці, діти! До побачення! До нових зустрічей!